нуль дев'яносто вісім.
Дальше.
Є.
Є.
Дев'ять.
Так.
Вісім, вісім.
Так.
Е, чотири.
Так.
Дев'ять.
Так.
Три.
Та що забагато цифр?
У вас на сніданок?
Ковбаса.
Какое твое любимое блюдо?
Ні.
Угу.
Ковбаса.
Какие тут проблемы в селе? Что тебя волнует?
Та нічого поки.
Хотел бы переехать в город?
М, Хотілося.
В який?
В Київ.
Кем хочешь стать?
Хочу стати депутатом.
І що ти будеш робити?
Нічого.
Біг три роки, два місяці, чотирнадцять днів і шістнадцять годин.
Яка вартість такої кухні на сьогоднішній день по курсу?
На сьогоднішній день кухня, яка представлена на виставці, коштує вісімсот тисяч гривень.
Не смей трогать мою машину, это коллекционный экземпляр!
Назад, рабы, назад! Рабы, назад! Назад, рабы! Назад!
У вас останнім часом був стрес? Містер Васильєв, підвищений рівень кортизолу може призвести до серцевого нападу.
Так.
Вас що-небудь турбує?
Я один не розумію, як студенти, які навчаються на психолога, можуть впадати в депресію. Блять, просто подивись свої
Студія. Люди добрі, поможіть мені, пожалуйста, врятувати себе і своїх двох малолітніх дітей. Він мене б'є, він мене дусе. Скільки я можу терпіти це іздівательство? четвертого серпня був
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Да что ж такое-то, и какается, и какается.
Споримо, що через десять секунд до тебе подзвонить людина, для якої ти дуже важливий. Не подзвонила? Ну, значить, ти не потрібен.
Що хранится в моєму холодильнику? Водка, риба, що ще надо?
Люди, які кажуть «що» замість «шо», схаменіться. Схаменіться. Поруч вже немає вашої вчительки з української мови. Це вже не обов'язково. Люди так в житті не говорять. Так що, що ви робите взагалі? <laughs>
Нещодавно у Луцьку заарештували місцевого барбера за продаж заборонених речовин. І я цьому дуже здивувався, адже я багато років був його клієнтом, і я взагалі не здогадувався, що він ще також працює барбером.
Ми підійшли до межі. Ми беремо кредити, щоб віддавати старі борги. Наші діти не отримують належної освіти. Тотальна корупція. Ми на межі. Далі прірва.
Звичайно, ти не помреш, якщо один день не поп'єш пива. Але для чого ризикувати?
Якщо я не вип'ю капучино, я когось придушу. Дякую, Господи.
Так.
Маєш настрій для цього?
Маю.
Тільки перший бокал пива в закладі коштує дорого, кожен наступний стає все дешевше і дешевше.
Все, я отвечаю, більш не матюкаюсь. Один матюк, біжу два кілометри.
Вот магазин А Т Б. Жинка пошла купить пачку пельменей. Уже нету сорок минут. Я так думаю, что она устроилась там на работу.
Ви повинні знати, що дім і робота відрізняються лише тим, що тік-ток вдома ви дивитесь лежачи, а на роботі сидячи.
Рушаємо.
Дмитрович, я заглох.
Саша, запам'ятай, у фразі "я заглох" ключове слово "лох". І воно звучить як "я лох". Коли ти це будеш пам'ятати, ти ніколи зчеплення кидати не будеш. Заводимо автомобіль. Підводимо зчеплення. Притримуємо на три секунди. Раз, два, три. Відпускаємо. Та отож, у тебе все вийде.
Зрозумів.
А в себе на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити, бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить.
Даша, не важні ці оцінки.
Саме головне, щоб здорова була.
Саме головне, яка ти людина.
От.
Умнічка.
Жан-Клод Ван Дамм в фильме «Некуда бежать».
Так. Маєш настрій для цього?
Маю.
Добі немає хазяїна.
Добі зараз получ й дому не буде мати.
Чоловік настільки загнаний у відчай, що жалівся на дружину навіть голові сільської ради.
Дві години ночі дзвониш телефон, коли Толя. У мене проблема, яка, кажу, проблема? Ну, я ж Катю хотів обняти, поцілувати, а вона до мене холодна. Я кажу: Толя, ну таке ж дві години ночі.
Малышка, що? Маленька, що ти був зайнятий трохи з пазиками там туди-сюди, по ділам, по хоботам возилися. Дивись, можу заїхати за тобою в сім часов вечора, поїдемо в якийсь рестик, покушаємо смачненько. <clears throat> Я якраз освобожусь. Ну, вроде нормально.
Давай, вставай. Зараз дім розберемо і наново зберемо. Вставай.
Собачку погладить можна?
Та можна.
Путі-путі, яка собачка, яка собачка, красива собачка. Дякую.
Як добре, коли в машині є автоматичний дистанційний прогрівач авто. Виходиш, не треба прогрівати, машинка вже тепленька і тебе чекає. Сідаєш і їдеш. Все, свободен, виходиш. Ой, супер функція така, клас.
Tecnologia. Tecnologia.
Взяти жирне м'ясо, потім запити горілочкою, закусити цибулькою. Горілочка понизить рівень глюкози, цибулька розгонить обмін речовин і розчинить всі жирні кислоти. Таким чином ви нейтралізуєте абсолютно всі калорії та не наберете зайвої ваги. Користуйтесь!
I'm done. Cut the show. I'm done. Take me off. Take me off.
Ти! Пароль! Пішов ти в сраку! Ей! Ти диви, а? Скільки років стою на кордоні, а пароль не помінявся ні разу.
Польська для українців. Пшилка, пшошка, пшаревка, пшайник, пшаладільник.
Ну, дивіться, прикол. Бачите, горить. Бачите, не горить. Це все із-за розетки.
Зрозуміла?
Ага.
Все, тепер можеш сідати.
Ага. Я перепрошую, а, а, чи, а чим ви тиснете на середню педаль?
Так.
Народ, ви оце мене спрашуєте, на якій я машині зараз їжджу? Toyota Пішкарус два і вісім. Народ, безотказна штука, завжди виручає.
Що? А, я не поняв з першого разу, дід.
А часики тикают, они, блядь, не стоят. Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
Мамо, ти мене вибач, що я став ухилянтом, і що кричав на ТЦКшника матом, і свої дані я не оновив.
Третий канал, внимание, вызов превышения скорости. Нарушитель ехал на восток, мимо Дайрос парка. Внимание патрулям в этом районе.
Знаєте, є такі мужики, які собі просто йдуть, живуть своє життя і в рандомний момент отак, отак сякаються. І так вони то красиво роблять, я не знаю, професійно, ніде не замастилися і далі собі отак просто, ну, йдуть.
Що там случилося?
Що таке?
Я водку покинув пити сьогоднішнього дня.
Не вірю.
Коли мені вже чак даже сьогодні предложили, я чак даже не взяв.
Прийшли в спортзал, Галя припаркувала своє взуття. Зай, йди перепаркуй, бо мішає пацанам.
Ты куда?
Я на орбіту.
Мама теж думала, що Коля виріс хорошим хлопчиком, але Коля виріс гангстером. Да, вкрали, але як знали, хто я, то назад повішали. Коля виріс гангстером.
Цвет раздражает быка. Красный или желтый? Какой цвет?
Червоний.
Кори! Dzień dobry, Кори! Jak się masz? Masz jajka! Кори!